Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео свято Трійці будемо розглядати не з точки зору офіційних канонів християнської церкви, а способом аналізу наших національних традицій і обрядів, приурочених до цього дня. Також використаємо древній календар наших пращурів. Ось він перед вами. Реконструкцію такого кола часу знайдете в сюжетах спадок 60, 61 та 62. А ще нам знадобляться такі дві схеми. Їх пояснення ви вже бачили в сюжетах спадок 42 та 47. На даний момент важливо знати, що рай має номер 2, а ця чверть – четвірка. Дуже коротко нагадаю вам, що попередні три відео розповідали про 9 кругів пекла. Ось вони на календарі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кожен відрізок часу, який потрапив в ліву нижню чверть кола, або містить поминальні дні, або ж дати, що мають безпосередній зв'язок з четвіркою. Зовсім іншу картину ми спостерігаємо на третьому колі живого теплого циклу. По-перше, дати починаються вже не четвіркою, так як в попередніх двох разах, а двійкою, і закінчуються 11, а це також двійка, 1 плюс 1. Другим номером на календарі наших пращурів позначений сектор рай. З чого робимо висновок, що третє коло в пекельному секторі пов'язує між собою трійку, символ життя, і рай. Поєднання цих слів дає словосполучення «життя в раю», але свято Трійці, яке ми відзначаємо саме на цьому проміжку часу, традиції його проведення говорять на користь версії, що мається на увазі не просто потрапляння в рай, а ще й шанс на нове перевтілення душі, на нове життя. Відбувається це наступним чином. Спочатку душа проходить перші два кола в секторі пекла. Але вони не страшні. Ці проміжки часу складаються в основному з поминальних днів, а слово «поминання» означає згадування. Отже, на першому і другому колі аналізуються всі хороші і погані вчинки людини за життя. Третє коло, як я вже казала, особливе. Тут душа отримує шанс потрапити одразу в рай і не проходити далі в найгіршу частину пекельних кругів, ось сюди.
Чому ця частина найгірша? Бо це вже четверте коло. 1, 2, 3, 4. І починається воно з сатанинським числом 13. А в сумі цифр воно також дає четвірку. Це початок чистилища. Як ми вже з'ясували в попередньому відео, на межі, що відділяє рай від пекла, стоїть святий Петро, 12 липня. У нього ключі від раю. Він вирішує, кому підніматися вгору по третьому колу, а кому потрібно пройти на нижній рівень. По дорозі до раю на третьому колі ми святкуємо Трійцю. Давайте за допомогою наших національних традицій і обрядів з'ясуємо, чия душа в першу чергу отримує свій шанс оминути чистилище і потрапити в рай одразу. Відкривши Google, в розділі «Традиції святкування українців» Національна історична бібліотека пише: перед самим святом Трійці у суботу, поминальний день, найбільше молються за тих, хто помер передчасною смертю. У цей день в будинок заносять зелені гілки, їх називають кличанням. Слово кличання і кликати співзвучні, а в поєднанні з поминанням передчасно загиблих обряд занесення в дім гілок читається як кличання, кликання душі до Бога. На календарі рухаємося від Трійці за годинниковою стрілкою і потрапляємо в сектор Бога. Давайте звернемо увагу на спосіб проведення поминальної суботи перед Трійцею. Вважається, що будинок прикрашають зеленню, але якби хотіли прикрасити, то ставили б її у воду, щоб зірвані квіти і гілки ще довго радували око своєю красою. Але зелень залишають сохнути. Трава на підлозі скошена, квіти зірвані, гілки зрізані або зламані. Вся ця зелень – це символ скошених, зірваних, зрізаних і зламаних доль людей, які загинули передчасною смертю. У Вікіпедії я знайшла таку фразу: є давня традиція українців в Зелену суботу вшановувати пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за свою землю. На сьогоднішній день ця тема актуальна як ніколи. Але в день Зеленої суботи гілки не розкладають навмання. На вікнах, на дверях, на даху їх перекрещують в вигляді косого хреста.
В сюжеті «Спадок 70» вже розповідалося, що знак косого хреста – це символ безсмертя душі і перемоги життя над смертю. Це підтверджує ще одна цитата. Читаю. Трійця також може розумітися як свято життя. Тому саме святкування складається з трьох частин. Перша – за 3 дні до Трійці починається Семитський тиждень. Друга – безпосередньо сама Трійця. Третя – 3 дні після цього свята. Про те, які обряди проводили в цей період, мова піде трохи далі. А поки що безпосередньо про Трійцю. Свято також складається з трьох частин. Зачитую цитату. В українців в неділю вранці одружені чоловіки і жінки брали їжу та напої та йшли на кладовище, щоб відвідати померлих родичів. На могилах розкладалися смаколики, щоб погодувати мерців. Друга частина поминального недільного обряду були потіхи з бубнами і музичними інструментами. Тобто поминки плавно переходили в свято. До третьої частини входило проведення язичницьких відтворених боїв, боротьба переборців та перегони. Взагалі майже всяка тризна закінчувалася проведенням штучних боїв. Отже, свято Трійці поділялося на три частини. Семитський тиждень також має три етапи. 3 дні до Трійці, безпосередньо сама Трійця і після неї 3 дні. Відбувається святкування на третьому колі. Всі ці трійки вкупі дали назву Свята Трійця, бо куди не поглянь, скрізь трійка, символ життя. Тому останні 3 дні Семитського тижня – це підготовка до появи нового життя, до нового перевтілення душі. А для цього потрібно заслати сватів. Існувало народне повір'я: якщо заручитися на Трійцю, а потім зіграти весілля на Покрову 14 жовтня, тоді подружнє життя буде щасливим. Отже, заручини проводили в період, коли українці традиційно вшановували полеглих воїнів, які загинули в боротьбі за свою землю, а весілля на Покрову, захисницю козацтва. Всі перелічені вище традиції говорять на користь версії, що Трійця – це шанс потрапити в рай для козака, який загинув в бою, доля якого була передчасно зламана, як та зламана гілка, що заносилася в хату.
Можливість перевтілення – це шанс народитися знову. Тому після відтворених боїв і боротьби перебійців проводився ще один важливий обряд, який мав назву кумлення, і проводився вже після Трійці, в останні дні семитського періоду. Заключався він в тому, що незаміжні дівчата або бездітні жінки плели вінки з берези, прикрашали їх хрестами і дарували одна одній. Отримавши вінок, дівчина ставала кумою дарувальниці, яка хоче вийти заміж або народити дитину. Чверть під номером 3 відповідає за материнство, за народження дитини. Це територія богині Макуш. Майбутня рожениця не мала права називатися ім'ям богині. Тому в слові «макуш» склади переставили місцями, отримали кума. Зелені свята також мали іншу назву – русалії. Це також можна пояснити. Варто лише пригадати ось цю схему, де територія материнства, де народжуються люди, позначена літерою У. Знайдете інформацію в сюжеті «Спадок 42.1». А також те, що головним елементом князівського герба був астрологічний знак риби. Більш докладно про це йшла мова в сюжеті 56.6. З цього знака, з поєднання двох енергій, все починається. А русалка – це також символ поєднання жінки-матері з тією самою першою, початковою точкою, з якої починається світотворення і формування дитини, з символа риби. Тому русалок задобрювали дарами. По суті, читати такий обряд треба наступним чином. Дівчина звертається до головної початкової точки принципу світотворення, до символу риби, для того, щоб пізнати щастя материнства. Оскільки поява дитини на світ буде відбуватися на території, яка позначена літерою У, і тут народжуються руси, то жінку з риб'ячим хвостом назвали русалка. Давайте підсумуємо все вище сказане. Свято Трійці – це спочатку поминання за людьми, що загинули трагічно, в першу чергу за тими, хто поліг на полі бою, захищаючи свою землю. Наступний етап – свято, бо така душа йде в рай і отримує свій шанс на нове перевтілення. І нарешті третій етап – створення максимально сприятливих умов для того, щоб той, хто не завершив свій життєвий шлях попереднього разу, отримав нову фізичну оболонку і вдруге набув форму дитини.